Після капітального ремонту відкрили спортзал у першій станично-луганській школі. Це черговий об'єкт великого будівництва, що завершили на Луганщині. З обласного бюджету на нього пішло 4 мільйони 300 тисяч гривень.
А я приїду ще раз, бо я бачу вже неозброєним оком певні моменти, які треба доробити. Обов'язково треба все доробити, щоб це був не просто картинка, яка зітреться за тиждень або за два експлуатації дітьми, бо вони не будуть сюди ходити як в музей, вони будуть чітко тут займатися. І я сподіваюся, що будуть активно займатися спортом. Тож я б хотів, щоб всі недоліки ми прибрали.
Спортивну залу обладнали за останніми вимогами. Замінили опалення, електропроводку, підлогу, встановили нові світильники, облаштували захисну підвісну стелю, привели до ладу стіни, капітально відремонтували роздягальні та вбиральні. Діти обновки вже оцінили.
Очень многое поменялось. Поменялось пол, потолок, стены поменялись, добавились ворота, кольца баскетбольные. Мне очень сильно все понравилось.
Я хочу сказать огромное спасибо нашему президенту, что он сделал хороший спортивный и большой спортзал. Мне очень понравилось, и я хочу, чтобы вся школа соответствовала этому же спортзалу.
Наразі у школі навчається 331 дитина. На сучасній спортивній залі ремонти не закінчаться. Планують відновити й інші приміщення навчального закладу.